Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо за мотокультиватор. Його нам треба після цих всіх робіт обов'язково помити. Це, в принципі, пишеться в інструкції, я покажу, як воно виглядає на практиці, тому що я десь три-чотири дня його, я б сказав, їм користувався, і пилі на ньому дійсно дуже багато. Чому так? Тому що отут з бачка витікає, буває, трохи, я б сказав би, бензин, або десь е, криво попав, там десь капля якась, і воно потім оця вся пилюка налипає. Я так завжди кісточкою мию по життю мотоциклу себе. Всі поперемивав, тобто тако я його мию. Чому? Тому що потім і в машину його не поставиш, батько скоро приїде його забирати. І нехорошо, що воно оце ця пиль налипає, потім буває десь чи повітряний фільтр заб'є, чи ще щось, і воно по цій причині може погано заводитися. Тобто після всіх робіт, це робіт, ну, ви закінчили там найближчий, на найближчий час, то треба хоча б його помити, щоб він був людського вигляду, і на ньому оця пилюка вся не збиралася. Особливо увагу приділити тут, де бачок, щоб це все повимивати, цей пісок. Це, блін, робиться, я не знаю. десять хвилин вашого часу. Він уже у мене приблизно скільки? Вже більше двох років у нас цей культиватор. І він, бачите, як новий виглядає. Ну, тому що я його, бувало, мив постійно, як ми там працювали. Тобто це така річ, що вона у мене розходиться на ура. Батьки часто, кстати, теж їм користуються. Таке, є трохи пилі, бачите, є трохи пилі. Хай трохи його так помить його. Давайте ще три слова по поводу ще догляд, який тут є. Це буває, оцю колбу треба розкручувати, тут є повітряний фільтр. І його просто треба після, теж, після цих всіх робіт, я б сказав би, прочистити. Я так дивився, то він ще не забитий. А так, в принципі, по догляду, ну, буває, свічку треба замінити. Де вона тут знаходиться? Я вже... А, ось тут вона знаходиться. Спеціальний треба ключ, спеціальні свічки купувати. Я не пам'ятаю, які там свічки стоять, чи на сто п'ятдесят мотоцикл, чи більше, чи менше, щось я вже забув. Я знаю, що я теж якось був міняв, бо він бувало погано заводився. Там проблема була, що свічка тупила. А так, Єдине, що тут ще треба знати, ну це в принципі в інструкції пишеться, що постійно треба розводити бензин сорок грам на літру, по-моєму. Десь тридцять п'ять до сорока грам на літру. А так, їм тут немає що користуватися. Він простий в експлуатації. Ну, це що за ним треба трошки дивитися, щоб потім не було у вас ніяких з ним нюансів. І все. І він буде служити, якщо правильно підійти до цього всього, то мене вже він більше двох років служить, і все, і все прекрасно. Я то повністю мию його. Картер теж мию. Щоб десь, може, там ще відкрутити треба було, чи, чи щось змазати там. Там, в принципі, туди я, може, раз тако залазив. Дивився, чи масло всередині є. І все. Ну, а так візуально дивіться, чи на ньому тріщин ніяких немає. Бо може десь бути тріщина, масло може відтікати там. Чи ще щось. Ну, в принципі, якщо на нормальному городі робити, без камней, без нічого, то там проблем з ним особо ніяких не буде. Все, друзі, як нова копійка. Хай вон зараз трохи на сонці просохне. І все. По суті, догляд я сьогодні за ним зробив. А там далі вже будуть батьки його, їм користуватись, далі він піде на помідори. А там ще є плантації картоплі, дві штуки, по-моєму. Тобто, ще його в цьому році будуть мити не один раз. Тому, друзі, якщо відео було корисним, ставте лайк, ну і можете писати свої думки в коментарях. Всім до зустрічі!